Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я звертаюся до компанії Xiaomi. Ну, от скажіть мені, будь ласка, де оновлення HyperOS три на базі шістнадцятого Android для Poco X сім для Європи? Бачите, код V L H M, бачите? В мене досі п'ятнадцятий Android, хоча, як повідомляє компанія Xiaomi, в мене е, вже тридцять, максимум тридцятого, в мене максимум до кінця, до кінця осені повин, повин, повинен бути, там повинна бути HyperOS три на базі шістнадцятого Android. І де? Хоч би б щось написали, типу, що для Poco X сім HyperOS не, нестабільно працює, тому вийде пізніше. А то так, е, я думаю, блін, ну де HyperOS три? Якщо ви пишете, типу, що е, якщо ви пишете, що вийде до кінця осені, а сьогодні вже восьме грудня і досі немає, що це таке? Ну от скажіть, як мені отримати HyperOS три раніше? Перепрошивати не варіант. Е, купляти новий телефон теж не варіант, мені цей подобається. От, тому напишіть в коментарях, як мені якось хоч трохи підігн... там, прес... там, типу, сказати, будь ласка, випустіть HyperOS три швидкіше для Poco X сім для коду V L H M. Якщо б вони сьогодні випустили, було б е, дуже гарно. Якщо вони аж двадцятого грудня випустять, хоча писали до, до кінця листопада, до, повинні випустити. І що це буде? Навіть не знаю.